Ну що ж, друзі, ми знову в етері, а ми вам сьогодні зранку розповідали, що буде в нас в Музхаб, і він розпочинається просто тут і зараз, і я, як завжди, перевіряю, чи чути нас по телефонній лінії.
Алло, алло.
Алло, так, вітаю вас.
О, алло, і чути.
Вітання.
Ну що ж, пані та панове, з нами сьогодні на телефонній лінії вперше з нами Kateryna Demchak. Доброго раночку, і звідки ти нам телефонуєш?
Так, добрий ранок. Де саме перебуваєш?
Так, доброго ранку. Я зараз дзвоню до вас із Борисполя, так що недалеко від Києва, так що...
О. Так.
Я чую таке враження, ніби десь в студії, бо я чую таке невеличке ехо.
В аеропортах практично.
Ехо, а це, напевно, приміщення. Краще переміститися, так?
Ні, все
Ні-ні-ні, все гаразд. Все.
Все добре?
окей, так.
Так.
Все. Угу.
Ну, так, будемо знайомитись, тому що ми ще не мали змоги трішки поспілкуватися. Сьогодні, нагадуємо, в нас рубрика «Музхаб». Це якраз платформа, де можна презентувати свої треки. І хочеться поговорити те, що, якщо я не помиляюсь, одразу на ти переходимо, в тебе є дві композиції, які заявлені на цифрових платформах, правильно?
Так, все вірно.
Так, ось, і в мене одразу запитання. Я знаю, що в листопаді було випущено перший трек, називається «Я божеволію». І, власне, саме сьогодні, не будемо відкривати всіх таємниць, якраз презентуєш другий трек. Скажи, взагалі, от що стало причиною, що ти вирішила займатися саме вокалом? От саме зараз?
От саме зараз, так, це таке питання дуже класне через те, що дійсно я почала займатися в дорослому віці, скажімо так, буквально 9 років назад, точніше, це я продовжила.
Угу. Так. Угу. Це така пауза була невеличка.
А оскільки, ну як сказати, величка, невеличка, насправді величка через те, що я з дитинства мріяла співати, це для мене було прям мрія-мрія, сцена, все, я прям жила цим.
Угу.
Однак, ну, на жаль, є такі моменти, як страх, як невдачі певні на шляху до цього.
Угу.
І замість того, щоб піти на вокал, я пішла вчитися на бухгалтера.
Угу.
І тому ось певний період свого життя я працювала бухгалтером і, ну так, <laughs> нарахувала, а тепер вже можна і далі рухатися.
Рахувала гроші. Угу. Угу.
І от, ну, я просто усвідомила, що ну, чогось не вистачає в житті. І просто згадала про те, що ну як так, у мене ж є моя мрія, а чому б не рухатися через те, що все для цього у мене по великому рахунку є. У мене є голос, у мене є слух, чого я сиджу. І ось я таким чином вирішила піти спочатку просто на вокал, оновити себе через те, що пройшло дуже багато часу і, звичайно, втрачаються навички.
Я пішла на вокал і почала створювати свої спочатку заходи, просто з каверів, бо просто ходити і займатися – це не те.
Угу.
Я хочу аудиторію, я хочу співати для людей, так.
Ну так, жива річ, так.
І тому я вирішила створювати свої заходи, акустичні концерти. Потім так пішло, що почали писатися пісні. Я б це і хотіла завжди, але насправді це, знаєте, якось хоп, і ти підловлюєш строчку, і потім іде мелодія, і з'являється пісня.
І пішло, і поїхало.
Так, і з'являється пісня.
Угу.
Тому от, якщо коротко дуже, то ну, ось такий був шлях.
Ага. Так, от я хочу якраз запитати, ти немарно завела про акустичні вечори, тому що знаю, що в тебе було, ну, по нашій інформації, яку ми знайшли, 12 акустичних концертів, а потім уже пішов реліз на широку аудиторію. Але зазвичай відбувається навпаки. Себто перше випускаються треки, розганяють їх максимально по соцмережах, ну, скажімо так, стандартний формат, тут немає догми, а потім йдуть акустичні вечори. А в тебе воно навпаки пішло. Як воно взагалі в тебе відбувалось? Чому навпаки і як ти умудрилася зібрати для себе аудиторію? Або де ти виступала? Оце дуже цікаво.
Насправді, дійсно, це якийсь нестандартний шлях, але я усвідомила одне, що немає чогось одного якогось шляху, який для всіх є правильним.
Угу. Так.
Особливо зараз, особливо в наш час, його просто, мені здається, не існує. Ну, насправді, я вам так скажу, я хочу співати. Ось це найголовніше, що мене рухає вперед.
І аудиторія сама знайдеться, так?
Що, як, для кого, коли, це вже друге питання.
Угу.
І от коли з'являється просто ідея, а чому б не зробити вечір?
Угу.
Запросити спочатку друзів. І спочатку реально приходили друзі, приводили своїх друзів. Тобто, ну, відбувалося так, відбувалося це все якби таким чином.
Друзі, друзів, так.
Але поступово от бувало так, що особливо у 2022 році, коли всі були дуже втомлені, ну і зараз ми втомлені, але тоді особливо через те, що це був дуже для нас важкий рік, перший рік повномасштабного вторгнення, так, і це був дуже важкий рік.
Повномасштабне, так.
І в кінці року я вирішила дати життя цьому року, скажімо так, через те, що я усвідомила саме в 22-му, що все, я точно буду співати, я не буду відкатувати назад, придумувати для себе якісь відмовки, немає часу.
Угу. Типу не на часі, так.
Так, але немає часу не жити, <laughs> скажімо так.
Угу.
І якщо це є так, моєю мрією, якщо я це хочу, якщо це в мене виходить, то чому я це не роблю?
Ну, ти максимально права.
І дуже цікаво вийшло так, що Саме в 22-му році, до речі, я презентувала на заході акустичному, до речі, це було в Борисполі, зібралося 21 раз, потім 20 з чимось людей, це для мене було вау, класно, і вже незнайомих, тобто це вже були не друзі, а просто люди, яких я не знаю.
Угу. Угу.
Я просто дала оголошення, і люди приїхали.
І люди зібрались. Класно.
Так, люди прийшли, зібралися. І саме, до речі, на одному з цих заходів я презентувала свою пісню, що поки взагалі не було ні аранжування, нічого не було, просто було фортепіано і голос. І я запитала у гостей, кажу, а от давайте, а як би ми б назвали цю пісню?
Як вам? Ага.
І я кажу, або кликав, або слухай, давайте от виберемо. І всі сказали, слухай. Я думаю, супер.
А, слухай сюди, це буде слухай. <laughs> Так.
Слухай, це буде слухай. І думаю, все, окей, значить, ця пісня буде слухай. І от насправді от ми навіть просто з людьми взяли і придумали назву цієї пісні.
Угу. Ну, це дуже класно, коли такий фідбек є.
От, і так, і просто цей шлях, дивлюсь, якщо люди приходять, якщо я можу зібрати будь-яку кількість, інколи буває маленька кількість людей, інколи більше, буває по-різному, але якщо я це можу, і я просто хочу співати для людей, це найголовніше для чого, в принципі, якщо говорити про спів і про спів від душі, я скажу так, то це неважливо, де ти і як ти. Головне, що якщо є люди, для яких ти можеш співати, то просто бери і роби це. <laughs> І все.
Цілком погоджуємось.
Все інше вторинно.
Дивись, є запитання якраз про слухай, будемо детальніше про це спілкуватися. Слухай про слухай. Це, себто для наших слухачів, це якраз трек, який ми будемо сьогодні ексклюзивно запускати на RAI RADIO.
Так.
Це для мене не балада, це для мене навіть не просто трек, не просто пісня. Я там зрозумів, що це є, ну, особисто для мене така пісня чи трек розповідь. Оце дуже важливо, тому що ти там дуже багато чого розповідаєш. І судячи зі слів, ми ексклюзивно мали змогу послухати, там йде мова навіть не про аб'юзивність самих стосунків, трішки привідкриємо, а там йде не про когось, а про щось. Пояснюю чому, тому що, ну, можливо, я неправильно зрозумів, а ти нас виправляй. І зараз слухачі будуть також у курсі. Там пише «будь зі мною до світанку». І пише, і чути точніше, що щось, а не хтось, не давав тобі відкритися. От що саме тобі не давалось відкритись?
Так, що було мотивом?
Це не про людину по-любому говорилося, це про щось інше, що тебе не пускало.
Так, насправді я вважаю, що в принципі, якщо людина хоче бути почутою, так, то якщо її не чують, то це все залежить від неї.
Угу.
Тобто абсолютно, от ви прямо ж, знаєте, в глибину так пірнули, прямо ж я сама в шоці, наскільки глибоко ви пірнули через те, що, ну, це дійсно так, через Тільки внутрішній дозвіл бути почутою, страх, що давав мені право мовчати.
Так.
Я не знаю, звідки з'явилася ця строчка. Вона якась нелогічна, так? Але ось страх. Ну, скоріш, ось це.
Угу.
Це те, що ти будеш якоюсь не такою, тебе будуть критикувати, тебе будуть оцінювати. Коли ти постійно десь не така, то це стримує тебе в майбутньому говорити і говорити щиро і говорити про те, що ти дійсно відчуваєш, чого ти дійсно хочеш.
Угу.
Але це особистий внутрішній дозвіл, який ти в процесі усвідомлюєш і даєш собі, і просто просиш тебе послухати. Тобто, дійсно, це не про аб'юз, не про ось це все,
Ну, так, це не про людину конкретно. Це про внутрішній стан, мабуть.
це і про ну, скажімо так, і про людину, і про внутрішній стан, і про дозвіл собі дійсно відкритися і прохання тебе послухати.
Ну, значить, ми правильно зрозуміли. І,
Так.
Попали все ж таки.
Так.
слухай, хочу також запитати, мені стало цікаво, а хто тобі з нашої естради імпонує, суто з нашої, з української естради, хто схожий?
Або із ким було бажання співпрацювати.
Так, або ну, хто тобі дуже близький по манері, оце дуже цікаво.
Давайте, да, от я хочу, в принципі, ви знаєте, манера це, напевно, вже трошки навіть друге, от особистісно я дуже просто пишаюся, це для мене величезний приклад, це Джамала.
Так, хто це? Ага, Джамала.
Це величезний, да,
Я чомусь ми
Так.
наскільки <laughs> ви прям відчуваєте все.
рухалися в цьому напрямку, так. <laughs>
Для мене, от як особистість в першу чергу, наскільки вона щира, наскільки вона глибоко проживає те, про що вона співає, підіймає такі важливі на сьогоднішній день теми.
Угу. І вокально сильно, так.
Ну, це взагалі, а вокально це взагалі,
Ну, там 4,5 октави, якщо мене пам'ять не зраджує.
це просто так, це вау.
Так, ми маємо Джамалу у списку.
Для мене так.
І кого би ще могли обрати, хто ще імпонує в українській естраді? Чи лише Джамала?
Мені імпонує останні роки особливо Круть.
Угу.
Ага, є така.
Я от в неї теж дуже цікавий такий розвиток.
Угу.
По-перше, бандура, як вона її якби імплементує, що вона, ну як вона креативить, які зараз в неї починають з'являтися пісні.
Круто обігрує, так.
Так, от мені, от якщо брати ось, напевно, ці дві особистості, от зараз на першому місці у мене, для мене особисто.
Угу. На першому. А слухай, а як до Адель ставишся, а якщо ми беремо вже не
Угу.
Уже за кордоном.
український формат?
Слухайте, я без вас в шоці просто. <laughs> Через те, що ви звідкись ви, або ви мою сторінку подивилися, або ви читаєте думки.
Тому що професіонали. Ні, ну ми в загальному готуємося,
Насправді,
Андрій просто все знає.
але воно дуже відчувається.
так?
Така, так, воно відчувається такий вайб емоційний.
Да? Дуже цікаво через те, що от із каверів останній раз для мене топова пісня – це Easy on Me, Адель.
Угу.
І я її останні, ну, вивчаю дійсно, це ж не просто взяв і почав співати. Все одно її треба вникнути, треба і вокально, і все, попрацювати над нею, так.
Так. Опрацювати, факт.
І от якраз останні пару місяців я співаю саме цю пісню.
Ой, класно.
Адель, так, через те, що, ну, от, чим, знаєте, от воно чіпляє зазвичай, ти ще навіть не вникаєш там у сенс слів, але ти просто слухаєш, і воно чогось тебе чіпляє. І потім ти вже, ага, так.
Ну, є. Емоційно передає людина, так.
І тому, от, чесно, мені дуже сподобалася саме ця її пісня, напевно, через те, що вона десь відображає мій стан на сьогоднішній момент.
Угу. Угу.
І у мене є така мрія, я би хотіла потрапити на концерт Адель, до речі, і мрії здійснюються, це 100%.
Мрії здійснюються. Так.
Тому ви прям десь в точку потрапляєте сьогодні.
Ну, ми будемо бажати, щоб ти таки потрапила на той концерт, а ще краще, щоб ти була не українською Адель, а ти була самодостатньою українською вокалісткою, яка йде до своїх мрій.
<laughs>
І тепер хочемо також попросити в тебе, перед тим, як будемо вже прем'єрити
Дякую.
Мусимо попросити.
трек, мусимо, щоб ти побажала нашим слухачам чогось від себе щиро від серця, так на кінець травня, на початок літа, і якраз під свій трек, щоб ми його гарнесенько віддали нашим слухачам.
Так, я дійсно хочу побажати, давайте так, особливо жінкам через те, що це жіноча пісня, і той посил, який дається, він дається в певному роді жінкам. Це про те, щоб усвідомити дійсно свої бажання, усвідомити свої потреби, згадати про свої мрії або створити нові свої мрії і говорити про це. Говорити про це вголос, озвучувати, рухатися в цьому напрямку через те, що ну коли, як не зараз. І щоб обов'язково були ті, хто готові вас слухати. А якщо ви розумієте, що, ну не знаю, ну от нікому послухати, нікому відкритися, могти просити про це людей, які вам близькі або які ви любите. Тобто не думати, що хтось може слухати просто так, а можна про це попросити, як я це роблю в своїй пісні.
Так, дуже-дуже тобі дякуємо за побажання для наших усіх слухачів. Ну, а ми пропонуємо перейти до прем'єри.
А я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії була Kateryna Demchak. І дякуємо тобі за те, що завітали. Бажаємо творчих успіхів. Ну і, звичайно ж, повідомлень, що хлопці, є нова пісня, пора вже дзвонити в студію.
Так.
Ну, а ми будемо переходити до прем'єри «Слухай».
Давай.
Ти мене кликав, а я безтурботно літала посеред хмари тебе побачила здалеку, обрій між нами Як тінь, що зникає всередині дня, всередині дня. Місто закохане в нас, відчуваєш цей подих мов тисячі слів замість фраз не дають мені спокою. Я розгубила свій страх, що давав мені право мовчати. Мовчати. Я так хотіла, щоб ти це почув. Ти мене слухай, слухай, слухай. Повертайся до мене щоранку, я тобі скажу про все, що мовчала. Будь зі мною всю ніч до світанку. З тобою так легко про все говорити. Ти чуєш всю велич думок. Ти мене слухай, слухай, слухай. В кожну хвилину дивлюсь, наші спогади линули, і фотографії свої складу, залишу пам'ять вільною. Знову ти кличеш мене, наче пташка до тебе я лину. Я так хотіла, почуй мене, милий, ти мене слухай, слухай, слухай. Повертайся до мене щоранку, я тобі скажу про все, що мовчала. Будь зі мною всю ніч до світанку. З тобою так легко про все говорити. Ти чуєш всю велич думок. Ти мене слухай, слухай, слухай. Ти чуєш всю велич думок. Ти мене слухай, слухай, слухай. Ти мене кликав, а я Безтурботно літала посеред хмари тебе побачила здалеку.